Всім привіт! Ви на каналі єКрипта, і це саме те відео, яке допоможе вам заробити у дві тисячі двадцять п'ятому році на ринку криптовалют.
Я работаю в криптовалюте.
В цьому відео буде досить багато цікавої та корисної інформації для тих, хто тільки-но планує почати свій шлях заробітку на ринку криптовалют, для тих, хто вже почав заробляти на ринку криптовалют, але ще не має досить великих успіхів, і для тих, хто вже давно на ринку, розберемо деякі цікаві стратегії, які допоможуть вам заробляти ще більше. Тож влаштовуйтесь зручніше, а ми починаємо. І так, друзі, це відео буде розділено на три частини. Перша частина – це для тих, хто взагалі не має ніяких інвестицій, ніяких коштів в крипті. Для тих, хто має невеличку суму від ста до тисячі доларів в крипті, і для тих, хто має вже гарну суму в крипті і хоче її іксонути. І так, для тих, хто ще не в ринку і тільки но починає розбиратися, і взагалі тема криптовалюти для вас майже невідома, десь колись щось чули, десь бачили якихось темщиків, які постійно заробляють на криптовалюті, діляться своїми профітами. Звичайно, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік, я думаю, вже кожен знає про криптовалюту, хоч краєм вуха. Тож давайте розберемо, що можна зробити, якщо ви, наприклад, тільки но починаєте, у вас немає аккаунтів ні на яких біржах, ви ніде не зареєстровані, нічого ще в крипті не виконували. Давайте розпочнемо, що тут можна взагалі робити. Перше, що б я починав, це з інформації. Де брати інформацію? Ну, зараз безліч різних телеграм-каналів, різних ютуб-каналів, де можна все покроково дізнати, що за чим робити. Наприклад, ми в своєму телеграм-каналі та ютуб-каналі детально розповідаємо, що, куди, як зайти, що натиснути, е, наприклад, як пройти там різні верифікації, як на чому можна заробляти і так далі. Тому, звичайно, інформація – це must have, тому підписуйтесь першим ділом на телеграм-канал єКрипта, посилання на канал буде під відео, ну і також підписуйтесь на цей YouTube, щоб детально про все дізнаватися. Зараз найпростіший шлях отримати якісь перші кошти в крипті – це, звичайно, верифікації на біржі. Наприклад, ви побачили в якомусь телеграм-каналі чи на Ютубі, що за верифікацію і за певні активності на біржах платять там десять чи там п'ятдесят доларів. Багато різних бірж просто за те, що ви верифікуєтесь, вам дають бонусні такі ваучери, на які ви можете вже і торгувати, і робити якісь певні активності. Тому, перш за все, я б радив зареєструватися на різних біржах, але робити це вибірково. Побачили десь якусь активність, яка платить там за реєстрацію, за якісь певні дії, І зробили цю активність. Таким чином, досить швидко ви можете розігнати свій банк до ста доларів. Якщо потрапити на якусь класну активність, це можна зробити там за тиждень, і вже у вас буде певний капітал, з якого можна стартувати. Е, далі я вважаю, що, е, наприклад, сто доларів, сто ю ес ді ті – це вже така порогова сума, від якої можна вже робити різні активності. Тому що багато бірж від цієї суми теж відштовхуються. Вони просять, щоб ви, наприклад, поповнили їх баланс на сто ю ес ді ті і, наприклад, проторгували якимсь токеном, який тільки но виходить. Досить багато різних прикладів. Це біржа Bybit, біржа M E X, біржа Gate і ще досить багато різних бірж, які от пропонують такі активності, і за них можна заробити навіть до тисячі доларів. Є пруфи, наприклад, з біржею Bybit, де за одну таку промку давали тисячу доларів. Умови там були такі, як я попередньо описав, це поповнити рахунок на сто ю ес ді ті, проторгувати певним токеном, і потім, якщо ви попали в кількість місць, вам ці токени через якийсь час падають на баланс, і ви, наприклад, їх одразу продаєте, і у вас вже сума із ста, ви вже можете володіти сумою, наприклад, тисячу доларів. Також зараз проходять різні класні активності на M E X, тому це найпростіший шлях, як можна розкачати свій баланс і мати якийсь певний капітал, з яким далі можна просуватися і виконувати вже інші активності. Далі, для тих, хто вже почав виконувати різні активності, вже має певний капітал. Я знаю, що серед підписників єКрипта вже є досить багато таких людей, тому що бачу, як ви присилаєте повідомлення, повідомлення з подякою за те, що там якусь активність вам підсказав, і ви змогли розкачати свій капітал, і далі ви з ним вже працюєте і е, робите різні активності в крипті. Радий, що я міг вам якось допомогти, і ви вже заробили якісь певні кошти в крипті, і далі вже можете з більшим капіталом заробляти більші кошти. Тому для вас, хто вже має певний капітал, вже пул активностей розширяється. Я думаю, що всім відома Binance Alpha, де там, якщо ви холдите тисячу доларів і крутите певні об'єми, ви можете отримувати різні дропи. Зараз Binance дропи забирати вже е, трішки складніше. Я думаю, зроблю ще детальне відео про е, свій шлях на Binance Alpha. Я заходив прям один із перших, коли це не було так все розпіарено, і там вдавалося заробляти досить великі суми. В принципі, і зараз вдається заробляти, тому вже з тисячу доларів можна е, тут крутити об'єми, це і простіше буде, і ви можете приймати е, участь в так називаємих Т Г Е, це коли на старті запускається токен, ви там закидуєте певну суму, на них отримуєте алокацію, потім на них отримуєте певну кількість токенів і потім їх продаєте по гарній високій ціні. Ікси там зазвичай ікс десять, ікс двадцять, тобто е, від суми, на яку ви викупили токени, ви можете продати з профітом е, десять або двадцять е, разів. Тому от з таким балансом вже можна крутити альфу. Є ще Gate Alpha, теж, можна сказати, з дропами, але вони там досить малі. Тому от є такі на сьогоднішній день активності, які, якими можна користуватися. Також для вас вже відкриваються різні сейли. Наприклад, зараз проходить досить багато сейлів. Це і на CoinList, і на BuildPad. Також на Binance є, наприклад, різні варіанти стейкінгу, де ви можете цю суму закинувати, отримувати токени на пасиві і таким чином збільшувати та заробляти свій баланс. Також, якщо у вас є баланс вже від тисячі доларів, ви можете робити активності, про які я розповів на першому етапі. Це коли ви закидуєте сто ю ес ді ті на біржу, торгуєте токеном і потім отримаєте за це дроп. Але тут, що важливо, що з балансом тисячу доларів ви можете закинути ці токени не один раз, а розбити це на десять разів і таким чином спробувати отримати вже десять дропів, але для цього вам потрібно зробити десять аккаунтів. Це робиться нескладно, вам потрібно декілька інструментів, це антидетект браузер, проксі і е, куси. Куси ви можете теж купувати на ринку. Е, куси – це коли за вас хтось проходить верифікацію. І таким чином ви можете збільшувати свій баланс там вже в десять чи двадцять разів, скільки у вас вже є коштів. Тож це от такі от активності, які можна виконувати вже, можна сказати, з таким середнім балансом. І можна це робити на постійній основі і таким чином збільшувати свої баланси. Ну і ті, хто мають вже, можна сказати, десять тисяч плюс, е, доларів на балансі, для вас відкриваються вже нові можливості, тому що, наприклад, е, коли проходить якийсь сейл і ви вже закидуєте велику суму, ви можете отримувати там гарні алокації. От, наприклад, е, на Impossible Finance є така площадка, проходив сейл Plasma, де можна було купити їхні токени по нуль нуль п'ять, по п'ять центів. І зараз на премаркеті, поки що токен ще не вийшов, але на премаркеті вже ціна цього токена показала ікс десять, тобто п'ятдесят центів. Е, Наприклад, якщо ви закинули там двадцять тисяч доларів і отримали там, ну, хоча б там десять тисяч цих токенів, то, е, зараз ви можете з цієї суми розраховувати, що під час лістингу ви можете отримати, е, п'ять тисяч доларів, е, можна сказати, профіту. Також був сейл там Pump, наприклад, Е, теж чим більший у вас е, баланс, ви могли зробити хоч невеликі ікси, але порівнюючи з вашим балансом, якщо ви закидуєте п'ятдесят тисяч доларів і, наприклад, ціна там токена, ну, грубо кажучи, там е, нуль цілих один цент, і він під час лістингу росте до двох центів, якщо ви, наприклад, на всі десять тисяч доларів відкупили, то тобто ваш профіт вже десять тисяч доларів. З великими сумами заробляти більше коштів простіше, як я вважаю, тому що, от як я пояснив до цього, навіть якщо якийсь проект робить невеликі ікси, але сумарно у вас вже виходить більша сума. Це один такий момент. Потім ті ж самі стейкінги, де ви можете закидувати величезну кількість коштів в якийсь пул. Якщо ви, наприклад, отримаєте там сто, триста чи п'ятсот відсотків річних, то сума в місяць чи в день вашого заробітку, звичайно, буде досить приємна, і таким чином на пасиві ви ще зможете заробляти досить приємні суми, як я вважаю. Всі активності, про які я розповів на всіх етапах, вони, можна сказати, мало ризиковані, тому ними можна користуватися і сильно там не переживати за ваші баланси, що вони там кудись зникнуть. Звичайно, що є досить багато високоризикованих активностей, і там, наприклад, навіть з невеликими сумами теж можна зробити класні ікси, але тут потрібно якби все розраховувати, готуватись до того, що, що тут ви можете і втратити свої кошти, але профіт, звичайно, тут може бути і е, високий. Про них сьогодні не буду розповідати. Якщо у вас є бажання дізнатись про такі от високоризиковані активності, звичайно, напишіть коментар, що хочу про них дізнатися, і я про це зроблю детальне відео, і ми про це поговоримо та детально розберемо. Отаке от в нас цікаве відео вийшло. Я думаю, воно було для всіх вас досить корисним. Звичайно, підтримуйте це відео лайком, підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А для новачків, якщо ви ще не в крипті, тільки но починаєте розбиратися в даній темі, я хочу вам зробити приємний бонус і розіграти серед вас десять ю ес ді ті. Напишіть, будь ласка, коментар, чому ви хочете почати свій шлях в крипті, і серед усіх коментарів я е, розіграю ці десять ю ес ді ті, які відправлю вам на баланс, якщо у вас, наприклад, немає ще якихось гаманців чи бірж. З усім я вам допоможу і розповім, як це можна зареєструвати, і на ваш гаманець відправлю вам десять ю ес ді ті. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Ще раз нагадую про підписки, також нагадую про телеграм-канал, де у нас безліч різних інструкцій, де в нас є чат, де ми допомагаємо всім користувачам з різними питаннями. Тому запрошую до нас в ком'юніті, приходьте і розвивайтесь разом з нами. Всім дякую, па-па, і пам'ятайте, що крипта – це майбутнє.